В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо дуже гарний чудовий день. Бо маємо те свято, як ми його називаємо навіть народження церкви, немов би день народження церкви. Сьогодні є зіслання Духа Святого. І на знак того, що Господь прислав того Утішителя, за якого Він говорив, Він його зіслав у вигляді вогненних язиків, щоб потвердити віру, щоб утвердити віру і для нас, в тім числі і для нас усіх, які будемо знати і чути цей випадок. На знак того, що той Утішитель зійшов, що він же діє через апостолів Дух Святий, вони говорили різними мовами і пішли проповідати по цілому світу. Господь, який змішав був мови, коли була одна, а опісля, коли люди захотіли збудувати вежу аж до неба, то тоді Господь, знаємо, змішав мови. Тепер Господь дає дар апостолам говорити різними мовами, на знак того, що Він той Господь, який дав нам життя, який дав нам той дар бути дітьми саме того народу. Він пам'ятає про всіх, про всіх людей, про всі народи. І хоче, щоб, як він сам сказав, щоб усі спаслися. І щоб колись усі були одне, щоб колись всі були спасені і мали щасливе вічне життя. Для того посилає своїх учнів по цілому світу з тим наказом: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи берегти все, що я вам заповідав. І сьогодні ми дійсно у то свято, чому Господь дає іноді ті потвердження нашої віри? Скажімо, як от дар говорити різними мовами, скажімо, як у вигляді вогненних язиків зсилає Духа Святого, і почувся великий шум, що люди боялися, що воно сталося, чи землетрус, чи якийсь буревій стався. Господь часто в нашому житті дає ті надзвичайні чуда, навіть кожному з нас. Чи то може бути оздоровлення якоїсь людини, яку ми знаємо, інколи невиліковно хворої, що медицина каже, що це не є можливим, а стається чудо оздоровлення. Це може бути зміна життя, навернення людини. Людина з того грішного життя навертається до доброго, побожного життя. Господь допускає ті чуда часто в нашому житті для того, щоб утвердити у вірі, чи нас самих, чи інших людей, щоб потвердити у вірі. Тому що Господь бажає, щоб ми з тою своєю вірою, вірою жили це життя і нашу віру виявляємо нашими ділами, нашим життям. Бо віра без діл є мертвою. Але для того, щоб потвердити нашу віру, утвердити нас у вірі, щоб ті, які іноді сумніваються, були утверджені, Господь допускає ті чуда. Однак в сьогоднішньому дні для нас це також є наукою, щоб ми Не брали Бога собі навіть того Бога любові, Бога Духа Святого, якого Господь зіслав Утішителя, тому що, як казав один мудрець, що є любов? Любов – це прощати і дарувати добро даремно. І той Дух Святий діє там, як кажуть нам богослови, де ми дозволимо йому діяти. Він буде завжди присутнім в нашому житті, якщо ми тільки будемо просити його помочі. Тому той Дух Святий нам допомагає у нашому житті. Однак не забуваємо, Бог ані є нами приватизований, Бог не є нашою швидкою допомогою, Він є нашим Богом. І якщо Він нам зараз не дає того, що ми просимо, в той спосіб, який ми чекаємо, це не означає, що Бог нас не чує. Але найголовніше, як проявиться наша віра? Особливо тоді, коли нам є прикро, і ми часто просимо: Боже, поможи. А десь там, як кажуть, глибоко в душі, думаємо також: Боже, забери від мене той тягар і ту прикрість. Бог не забирає. І тоді досить часто буває сумнів людини. Може, мене Бог не чує. Навпаки, пам'ятаємо, через різні терпіння, випробування, через ті життєві хрести Господь чуває над нашою душею. Для нього найосновніше, бо дивиться він на нас своїми очима, не нашими земними, земного життя, але очима вічності. Він є Богом, який створив все і нас в тім числі. І краще знає, що нам потрібно і необхідно для спасіння. І те нам посилає в нашому житті, допускає, і навіть ті різні терпіння. І тому бажає, щоб ми спаслися. Знаєте, пригадується, і досить дивно було чути, як один молодий чоловік, будучи на інвалідному візку, і він казав: не хочу ображати Бога, але дякую Богові за той дар, який мені дав, за моє каліцтво. І не хочу його ображати, але якщо на то його воля, я би хотів далі лишитися в інвалідному візку. Диво дивно. Хіба людина не хоче бути здоровою? Хоче. Але каже, я був фізично здоровий. Але що би було з моєю душею? Більше того, каже, я дозволяв собі дуже багато, будучи підприємливим чоловіком, маючи добре матеріальне забезпечення, каже, навіть декілька разів на рік я дозволяв собі з дружиною і з дітьми поїхати чи в, чи в Туніс, чи в Єгипет, чи, чи де-інде. Я собі дозволяв багато. Я собі дозволяв, особливо як приходили свята, найкращий ресторан. Але про Бога я не пам'ятав. І я свою дружину і своїх дітей, я був би їх так само навчив, бо я того і вчив. Я сміявся з нею, як вона хотіла до церкви піти. Але тепер бачу, що мене Бог врятував через всю мою хворобу. І дякую Богу, і прошу Бога, аби далі мене лишив цій хворобі, аби я, скільки буду жити, міг молитися за добру долю своїх дітей. Тому, ще раз повторюся, пам'ятаємо, Бог не належить нам, не є нами приватизований, Він не потрібен, Він не швидка допомога, що має допомогти зараз, вже у той спосіб, який ми чекаємо. Але вміємо дякувати Богу за все, що Він дає нам у нашому житті.